Тобі нічого боятися. У Бога на тебе великі плани. Це дитя йому потрібне. Є одна дівчинка у сиротинці. Я вважаю, що про неї хтось мав би піклуватися. Карліта вочевидь душевно хвора. Будьте дуже обережним, Маргарет. <плес> Навколо неї куїтиметься щось погане. <плес> Навіть лаке. <плес> це все для тебе. Ні, не треба. <плес> ну а як це все пов'язано з Карлітою? <плес> Ця церква зберігала владу тисячі років. Вони на все готові, щоб цю владу втримати. Як контролювати людей, які більше не вірять? Треба створити те, що їх злякає. Думаю, дівчинка це майбутнє матір. Чи я вона матір?